Всем привет! І ось я вибрався нарешті на зимню рибалочку. Буду ловити на мотилька, буду шукати в основному білу рибку. Да, що довго казати. Беремо пешню і буримося. Мороз берет. Перехватывает.
Ну, посмотрим. Ну, рыбы не видно. Трошки прикормив. О, щось начало дергать. Будем пробовать подсекать. Только заснял, как вытащил. Нарешті. <laughs> Ще один.
Мелочь, но зато клюет. Это прекрасно. <laughs> И щек мельче. Все ж таки, яка краса. Перейшов на інше місто, прикормив, і кльов є. От на одну удочку, на другу. От бачите, сейчас, о, сейчас, сейчас, ай, чуть не упал. Чик. Ну що тут у нас? Все, перестало клювати. Риби, риби, риби. Отак от. Не захотіло. Ну нічого. Зараз трошечки почекаємо. От. І клюне. Да що ж такое?
Опа. Хе-хе. Есть. Чуть-чуть крупнее. Запуталась. Ничего, распутаем. Фух. Рыбалочка идет полным ходом. Вот, поклевывает. Уже наловил десятка полтора, два. Вот, ще трошечки посижу. Вот. А, сошло. Вот, ще трошечки посижу. І поїду додому. Кішечкам, так сказать, наловив. Та ёшки. Ну вот. Рыбка есть. По чуть-чуть, по чуть-чуть. І ловиться. А тепер, напевно, давайте я вам розкажу, на що я ловлю і де я ловлю. Ловлю я Київська область, висока дамба між селом Проців і селом Кілов. Отам йде висока дамба. От, як від Процева їдеш, там будуть камиші. О, там от де камиші, от то прогалини, от там я ловлю. Попереджаю, лід містами дуже товстий, хороший, а містами взагалі тоненький, можна провалитися. Так що я вже казав колись в інших відео, що і зараз повторюсь, без пішні ні в коїм разі не треба виходити на лід. От. І так, на що я ловлю? Ловлю я на обичні удочка, балалайка. От. Що в мене за снасть? Снасть, грушка, видно, і зверху ще крючечок. От. Леска 001 чи 01, 001, да. Чи 0,11, десь така. От. Що ще? А, ну і на мотиль. От. Ну все, зараз виложу рибку на лід, покажу, що я спіймав.
Ну от, ось стільки я наловив. Десятка два з половиною, не считав. Може, три. Ну, кілограмчик є, вже непогано. Ще прикармлював оцією прикормкою. Ну, коли я ловлю, я просто беру любу прикормку. Якщо нема рядом, то я беру ці сухі паніровочні, сухарі паніровочні. Отак от. Ну що ж, буду закінчувати відео. Як я казав, обов'язково прикармлюю. Неважно, яка прикормка. От, а хоч паніровочні сухарі. От, просто насипаєш на лунку, воно намокає і потихеньку опускається. Ну, це працює тільки на невисоких глибинах. Тут глибина була 2 метри. От, якраз. От, почав ловити на глибині десь був метр. Не клівало вообще, тому що лід прозорий, риба мене бачить. А потім, коли знайшов місце, де вже 2 метри, о, рибка почала ловитись. До речі, ні в кого нічого не клювало, а в мене клювало. Напевно, тому що я прикармлював прикормкою. От. І окушок не брав. Сьогодні взагалі якийсь день у рибаків не дуже. А в мене, слава Богу, вийшло наловить і зняти класний відосик. Ну що, дякую всім, хто дивився. Подорожуйте, гуляйте, відпочивайте. Всім пока!